Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, 18 глава, з 1 по 11 вірш. Одного разу підійшли учні до Ісуса, кажучи: «Хто більший у Царстві Небесному?» І, покликавши дитя, Ісус поставив його посеред них і сказав: «Амінь, кажу вам, якщо ви не навернетесь і не станете, як діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто смирить себе як дитя це, той і більший у Царстві Небесному. І якщо хто прийме одне таке дитя в ім'я моє, той мене приймає. Якщо ж хто спокусить одного з малих цих, що в мене вірують, краще було б тому, якби повісили млинове жорно на шию його і потопили в глибині морській. Горе світові від спокус, бо мусять прийти спокуси, але горе тій людині, через яку спокуса приходить. Якщо ж рука твоя чи нога твоя спокушає тебе, відітни її і кинь від себе. Краще тобі війти в життя без руки чи без ноги, ніж із двома руками і з двома ногами бути вкинутим у вогонь вічний. І якщо око твоє спокушає тебе, вирви його і кинь від себе. Краще тобі з одним оком увійти в життя, ніж із двома очима бути вкинутим у геєну вогняну. Стережіться, не зневажайте жодного з малих цих, бо кажу вам, що ангели їхні на небесах завжди бачать лице Отця мого Небесного, бо Син людський прийшов спасти загибле. Богу нашому слава, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь.